Тривожність вже прийшла, вона вже тут, вона з нами в цій кімнаті. Що це нормальна реакція організму. Не очікуйте від організму того, що він вам не може дати, якщо ви не дали йому того, що він від вас очікує. Це, це вмикається парасимпатична нервова система, тобто ми релаксуємо і ми можемо тягнутися в цей момент. Сніданок, він визначає ваш емоційний стан на весь день, і це треба усвідомити. Так, ми з вами закінчили на темі глімерів, і коротке нагадування, якщо ви не дивилися минуле відео або якщо ви трошки забули, глімери – це такі позитивні тригери, які викликають не негативні емоції, а навпаки позитивні емоції, відчуття безпеки, спорідненості, відчуття теплоти такої. Тобто це те, що нам навпаки допомагає з нашим ментальним станом, а не погіршує його. І з такими глімерами може бути що завгодно. Можуть бути якісь певні фільми, якісь предмети, якісь люди, якісь сторіс інших людей. І я сьогодні, збираючись зі своєю улюбленою матчею, подумала, що ця матча для мене в цьому закладі є моїм локальним глімером. І я сьогодні рефлексувала на те, що насправді такі локальні глімери, вони дають мені відчуття в будь-якому місті, куди ми приїжджаємо і де ми живемо хоча б місяць, дають мені відчуття оцієї безпеки і спорідненості. Тобто я обираю зазвичай якийсь заклад, або якусь однакову каву, яку я замовляю щодня, або якусь матчу, як тут. І я не просто приходжу в заклад і замовляю те саме. Я ще будую якісь small talk з людьми, які тут працюють, тому що, наприклад, тут і на Балі загалом теж я це зустрічала, в Варшаві теж у нас так було, в Валенсії так само так вийшло, що команда не змінювалася за час, поки ми там були, або коли ми поверталися. І я через оці small talk, по-перше, я відчуваю, що я якось спілкуюся взагалі з людьми локальними, так? Тобто я відчуваю себе частиною суспільства, що я не просто привид, я прийшла, купила і пішла. Я з ними якось взаємодію. Чому це для мене важливо? Тому що ці люди є частиною моєї рутини. Ці люди, вони знають це чи не знають, але вони допомагають мені будувати моє ментальне здоров'я, мій ментальний стан формувати, так? Тому що коли я тільки приходжу за матчею, так, я тільки підходжу до закладу, якщо тут дуже багато людей, але дівчата мене вже бачать. І поки моя черга підходить, моя матча вже готова. Поки інші люди ще чекають, вони бачать, що моя матча вже готова, і вони дивуються завжди, а я розумію, що це такий вияв м- якоїсь такої турботи від дівчат, тому що вони знають, що я п'ю, я п'ю щоразу одне й те саме.
І це настільки мило, це настільки зворушливо, і це дає стільки ресурсу, ви просто собі не уявляєте. І це можливо тільки через те, що я будую з ними оці дуже базові, якісь дружні стосунки. Я не просто ігнорую їх, так, я не з кам'яним обличчям приходжу, я завжди їм посміхаюся. І такі дрібниці, вони здаються дуже незначними, але саме ці дрібниці дають мені можливість формувати оці прості стосунки в щоденному житті і підтримувати їх. І кожен раз, коли я зараз вже повертаюся за цією матчею, я знаю, що мене чекає в моїх відчуттях. Я знаю, хто буде там мене зустрічати, я знаю, що вони мені посміхнуться, я знаю, що вони щось запитають. І оце дає мені оце відчуття передбаченої радості, і це мій глімер. І в контексті загалом безпечності і відчуття позитиву, так, хочеться поговорити про зворотній бік, про стани тривожності і мої методи боротьби з тривожністю. Тому що, як і до всього, я підходжу і до теми тривожності з наукового боку, так, і з теми того, як працюють а, наші органи, як працює наше тіло, що на що реагує. І в цьому всьому я шукаю системи, шукаю суть, що на що впливає і як я можу вплинути на які системи в своєму тілі, аби боротися з тривожністю. Тобто мені не підходять просто якісь окремі вправи, бо я, якщо не розумію суть, я якщо не розумію, як зараз мозок працює, як зараз тіло працює, що чому запускається, я не буду це ніколи робити. Тому, якщо ви теж такий трошечки ем, задрот, тому е, можете залишатися і додивлятися це відео, і може ви сьогодні зрозумієте, як саме вам підібрати систему управління своєю тривожністю. Тому давайте розбиратися. Перше, з чого варто почати, це те, що я ділю тривожність на три ключові категорії впливу. Перше – це їжа, друге – це тіло, третє – це думки. І ці всі три категорії також можна поділити всередині на те, що випереджає тривожність, так, або форму, формує е, тривожність і посилює її, або формує ті звички, які навпаки знижують тривожність. І друге – це вже дії в моменті, коли вже тривожність тут, і вже ми не говоримо про метафоричність і про те, коли буде тривожність, що треба робити, да, або як її випередж-, випереджати, тому що тривожність вже, вже прийшла, і що робити в цьому моменті. І от якщо ми говоримо про контекст ем, їжі, то це однозначно те, що впливає або буде посилювати тривожність, або те, що буде випереджати її, попереджати, знижувати. І в цьому контексті є декілька важливих для мене особисто правил. Перше – це я не п'ю каву перед важливими подіями.
Тобто, якщо ми говоримо, що у мене якась а, тривожна буде ситуація сама по собі, я не буду пити каву під час цієї події, тому що це буде посилювати мою тривожність. Якщо я буду пити каву, то це буде за декілька там годин до того, так? Тобто, щоб хоча б трошки часу пройшло. Я скоріше буду пити багато води для того, аби не посилювати оцей свій напружений стан. Так? Другий момент з приводу кави: я не п'ю дві підряд кави. Це відбуває, може відбуватися дуже рідко, якісь дуже-дуже сильні виключення, але загалом моє правило – це не пити дві кави підряд. Якщо я хочу випити другу каву, я себе б'ю по рукам і замовляю матчу, або я йду кудись за матчею, тому що я розумію, що дві кави підряд вже будуть створювати мені стан тривожності, і я вже розуміючи це, випереджаючи це, я не п'ю другу каву. Е, наступний момент з приводу кави – це я не п'ю каву на голодний шлунок. І, в принципі, якщо немає сніданку, скоріше за все, якщо я там вип'ю каву і з'їм якусь булку чи з'їм якийсь хліб з джемом, який я однозначно дуже сильно люблю. Це взагалі мій улюблений сніданок, якби можна було бути е, здоровими від таких сніданків, я була б супер хеппі, але це не, не хелсі сніданок, коли ми їмо просто хліб з маслом і джемом ем, і запиваємо це кавою. Тобто це ті продукти, те поєднання продуктів, які на сніданок, якщо ми будемо вживати, ми будемо мати підвищену тривожність, ми будемо мати скачки глюкози, ми будемо мати вже роздратований стан впродовж всього дня. І тут ми підходимо до теми сніданків. Загалом сніданок, він визначає ваш емоційний стан на весь день. І це треба усвідомити. Тому що навіть коли ми там піднімаємо дослідження, які говорять про там ризики розвитку деменції, вони завжди піднімають тему сніданків, тому що відсутність сніданків, це за японським дослідженням, може підвищити ризик розвитку деменції в чотири рази. Тобто наша оця улюблена історія, що ми зараз не будемо снідати, а потім з'їмо щось в обід, вона не працює вдовгу для нашого мозку і для нашого тіла загалом. Що відбувається, коли ми не снідаємо? Ми не снідаємо, ми прокидаємося з нормальним рівнем глюкози, так, ми прокинулися, у нас є енергія, все класно, ми побігли щось вирішувати, якісь питаннячка, ми бахнули каву і класно, все, йдемо собі жити це життя. Потім що відбувається? Відбувається десь одинадцята-дванадцята дня, коли ми відчуваємо, що вже щось, щось, щось вже урчить, треба щось поїсти.
В цей момент ви щось з'їдаєте, і зазвичай ем, в цьому є ще щось солоденьке, так, щось е, такі вуглеводи якісь ще класні, е, такі солодкі. І в цей момент у вас що відбувається? У вас через те, що у вас до того глюкоза падала, да, відповідно до моменту, як ви прокинулися, до моменту, коли ви прийшли поїсти, у вас падала в цей момент глюкоза в весь цей час, тому що організм використовує постійно глюкозу, а мозок особливо. І в цей момент ви з'їдаєте щось, і ваша глюкоза стрибає до небес. Оцей момент, коли вона стрибає до небес, ви відчуваєте стан foggy brain. Тобто ви відчуваєте, що ви трошечки дезорієнтовані, вам може хотітися спати, ви не, не можете не розуміти, що з вами відбувається. А насправді, коли у нас злітає глюкоза, коли у нас глюкозні спайки, наші нейрони своїми лапками не можуть конектитися в тій швидкості, в тій якості, як вони це роблять при нормальному рівні глюкози. Тобто уявіть собі, що реально це такий foggy стан, тобто туманний стан для нашого мозку, для наших нейронів, і ми не можемо нормально функціонувати. Відповідно, у вас злітає ця глюкоза, ви в шоці, організм в шоці, організм намагається її знизити, цю глюкозу, і ви е, в цей момент відчуваєте потім різкий спад. Приблизно у третій, четвертій дня людина, яка отак от е, побудувала свій графік харчування, вона може відчувати дуже сильну втому. Тобто вона може відчувати найбільшу втому приблизно якраз в третій, четвертій дня. Це пояснюється саме оцими глюкозними американськими гірками. Відповідно, якщо ми говоримо про нашу тривожність, вона насправді дуже сильно пов'язана, в принципі, з солодким. Але про це трошечки пізніше, через хвилину десь поговоримо про це, повертаючись до сніданків. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ви хочете побудувати ем, такий позитивний для себе день, так, тобто день, в якому ви не будете відчувати оцих гойдалок, змін настроїв і оцих коливань незрозумілих, вам потрібно нормально снідати. У вас має бути там білок, має бути клітковина. Не очікуйте від організму того, що він вам не може дати, якщо ви не дали йому того, що він від вас очікує. Отак. І тепер про шоколад. Насправді, якщо ми дивимося знову ж таки на дослідження, то шоколад, він напряму, не тільки шоколад, солодкий, в принципі, напряму впливає на рівень тривожності. Тобто, якщо у вашому раціоні є велика кількість солодкого, ви будете стикатися з тривожністю, доки буде ця кількість. Відповідно, якщо ви хочете а, зараз подивитися на те, наскільки впливає на вас, наприклад, цукор, ви можете подивитися і почати скорочувати ті, а, ті елементи, які точно можете скоротити, або ставити це солодке після нормального, а, нормального харчування. Да? Тобто ви поїли, у вас збалансоване харчування, після цього ви можете додати щось солодке. Тоді у вас не такий сильний буде глюкозний спайк. Але ви маєте розуміти, що Якщо ви багато їсте солодкого, у вас дійсно буде проблема з тривожністю. Якщо ви їсте солодке на ніч, у вас буде порушений сон, тому що це нормальна реакція організму. Не очікуйте від організму, що він якось магічним чином має дати вам стан релаксу, спокою, коли ви пічкаєте його тим, що навпаки створює йому оці енергетичні вообще діджей-сети. Далі, що ми <laughs> говоримо також з приводу їжі. Дуже важливо вживати достатню кількість ще води. Дуже важливо їсти цільні продукти. Про це я вже говорила в відео про книжки, там трошечки зачепила цю тему. Тому що насправді наші емоції, наш ментальний стан, він напряму залежить від стану нашого кишківника, від мікробіому нашого кишківника. Відповідно, якщо ви хочете працювати зі своїм ментальним станом, з тривожністю, з депресивними станами, вам потрібно розібратися перш за все зі своїм харчуванням. Тобто, якщо ми говоримо про контекст їжі, ви розумієте, що якщо ви хочете цей день побудувати в ментальному плані більш якісно, так, щоб ви відчували себе класно, вам потрібно побудувати правильно режим харчування, особливо сніданок. І не заливатися одразу кавою, тому що якщо ви п'єте каву в перші півтори години, там, здається, чи година, чи півтори від пробудження, то у вас дуже сильно злітає гормон стресу. Відповідно, вам потрібно почекати бажано годину-півтори до того поїсти в цю годину-півтори нормальний сніданок, і тоді пийте свою каву, взагалі вообще немає ніяких проблем. Це важливий момент. Важливий момент також про, мабуть, буде сказати про вівсяне молоко, яке є просто цукровою бомбою. І якщо ви будете пити каву з вівсяним молоком, скоріше за все, у вас буде також неймовірна така глюкозна, глюкозний діджей-сет просто в цей момент, і вас буде дуже сильно шарашити. Я інколи дозволяю собі вівсяне молоко, коли немає ніякого іншого альтернативного молока, але я вже в цей момент розумію, що так, я зараз вип'ю цю каву з вівсяним молоком, я розумію, що буде відбуватися з моїм організмом, я розумію, що треба це поєднати ще з якоюсь їжею. Ну, тобто я вже, в принципі, аналізую, що буде далі відбуватися, і я вже думаю, як собі допомогти для того, аби сильно не провалитися через цю каву. Тобто я тут не говорю про абсолюти, да? Я розумію, що інколи е, ну, типу, я буду стикатися з цією кавою на вівсяному молоці, я її не, де, не демонізую. Я розумію, що інколи я не буду їсти збалансований сніданок, я розумію, що інколи може ставатися різне, але питання в тому, що, що є основою вашого режиму, так? Не інколи, а основою.
Це перше. А по-друге, коли стається щось поза оцією вашою зрозумілою системою, чи розумієте ви, як працює ваше тіло, і чи розумієте ви, що йому потрібно після того, чи з чим це поєднати, аби мінімізувати вплив на ваш стан. Але для мене їжа – це перш за все ментальне здоров'я. І цьому є купа підтверджень, купа досліджень, і, в принципі, те, що gut health впливає на mental health прямо пропорційно, це вже досить давно відомо, і ви можете більше заглиблюватися в цю тему, є книжки, є статті, подкасти, купа інформації, тому можете більше і більше туди вже закопуватися, якщо вам цікаво. Підсумовуючи момент їжі, перше, що я роблю, це я турбуюсь про свої сніданки. Якщо я не потурбувалася про свій сніданок, я маю далі запланувати свій день так, аби вирівняти оці глюкозні спайки, аби нормально їсти далі впродовж дня, аби компенсувати хоч якось те, що я зробила зранку. Другий момент – це керувати кавою, кількістю кави, адекватною кількістю кави, не пити її підряд і не пити її до сніданку в першу годину від пробудження. Третій момент важливий – це достатня кількість води. І четвертий – це керування цукром, так? Тобто мінімізація цукру всюди, де можна це зробити. Тобто я можу дозволяти собі солодке, але я усвідомлюю, по-перше, об'єм, так? Тобто я не з'їм багато солодкого за раз. Я, скоріше за все, солодке буду їсти тільки після основного прийому їжі. Я не буду ним заміняти прийом їжі. Інакше я буду розуміти, що ну, зараз мене буде шарашити, і я розумію, що я буду зараз тривожна. Навіщо мені це? Тому я не роблю такі дії для того, аби не провокувати свій ментальний стан на зниження, да? Щоб я не була тривожна. Це якщо підсумовуючи контекст їжі. Як бачите, тут все йде на випередження, або в плюс, або в мінус. Коли ми говоримо про наступний контекст, контекст тіла, то тут ми вже говоримо і про випередження, і про дії в моменті. Звичайно, коли ми говоримо про дії на випередження, треба розуміти, що нам потрібно знижувати кортизол постійно, так? Постійно працювати зі своїм станом через кортизол, через покращення загалом вироблення нейромедіаторів, вироблення серотоніну нормальне. Тобто тут ми говоримо про те, що у нас має бути в рутині якась йога, якийсь пілатес, якісь постійні прогулянки, тобто те, що буде допомагати знижувати нам кортизол. І це, ну, дуже дійсно допомагають е, розтяжки, тому що коли ми розтягуємося, наша нервова система розслаблюється, тому що оці всі затиски, е, наша нервовість, вона затискає нам м'язи, і ми не розслабляємося, ми не можемо потягнутися, не тому що ви якась не така і у вас м'язи не тягнуться. Скоріше за все, ви просто в перенапруженні, і ваші м'язи, вони через відчуття небезпеки не тягнуться. Тобто, коли ви розслаблені, коли у вас розслаблений стан, коли ви відчуваєте себе в безпеці, ваші м'язи будуть краще тягнутися. І другий момент, ми тягнемося на видосі завжди, тому що це релаксація, це вмикається парасимпатична нервова система, тобто ми релаксуємо і ми можемо тягнутися в цей момент. Відповідно, Якщо ми працюємо а, в такому регулярному форматі, так, з якимись активностями, які допомагають нам знижувати кортизол, ми е, з меншою ймовірністю, в принципі, будемо підходити до порогу взагалі тривожних, прям сильно тривожних станів. А це якщо ми говоримо про випередження. Якщо ми говоримо про другу категорію, про дії в моменті, то тут теж є мої особисті лайфхаки, які я завжди виконую, якщо в мене стан тривожності. Перше, це я йду гуляти. Я йду ходити ножками тридцять хвилин, годину, якщо треба, просто ходити, багато ходити. Коли ми ходимо, ми знижуємо кортизол, ми покращуємо свій стан ментальний. Відповідно, якщо мені треба зараз заспокоїтися, скоріше за все, я піду гуляти. Друге, другий момент, який можна зробити, це потягнутися. Тобто просто ви можете, сидячи на місці, ви можете встати, потягнути, потягнути тіло, голову, руки, ноги, трошки, трошки понагинатися. Тобто потягнути, порозтягувати м'язи, спробувати подихати, на видосі порозтягувати ці м'язи, це буде знижувати кортизол, це буде покращувати наш стан, так? Тобто заспокоювати нас, плюс це змінює фокус з тривожних думок на наше тіло, на наше дихання, і в цей момент мозок змінює фокус, і він може давати оцей вже стан заспокоєння, тому що він думає зараз про тіло і про дихання, він зараз не думає про ті тривожні думки. І коли він тут заспокоїться, він, повертаючися до цієї думки, він вже не так тривожно її сприймає. Це важливий також момент. Плюс, звичайно, ми говоримо про, в принципі, дихання, так, тобто дихальні практики. Я завжди починаю правильно дихати. Якщо я відчуваю, що мені тривожно, я починаю робити вдих і довгий-довгий видих. Тобто я намагаюся максимально пропрацювати саме стан видиху, тому що це стан релаксації відповідає за це. І ви можете додатки собі скачувати для дихання, можете на YouTube якісь практики знайти. Загалом те, що вам буде підходити, але дихання – це те, що ви зможете зробити всюди. Ви стоїте в черзі, ви нервуєте, ви стоїте в черзі там на екзамен, не знаю, якийсь, або, не знаю, на візу ви подаєтеся, де завгодно. Якщо ви починаєте, у вас там тривожність вас десь зловила, ви завжди можете використати дихання. Як на мене, це такий взагалі, мабуть, найкращий інструмент, тому що він завжди у вас під рукою. І ще один інструмент, який я не використовую, але знаю, що він також допомагає в боротьбі з тривожністю в моменті для того, аби трошки знизити її, це працювати з вагою, взагалі піднімати щось важке, Це теж те, що знижує нашу тривожність. Тривожність вам може це допомагати, якщо ви в моменті можете піти в зал і щось потягати важке, супер, enjoy, це може вам дійсно допомагати. Це була категорія тіла, далі категорія наших думок. І тут, насправді, також ми можемо розділити на підготовку на нашу, так, через звички і на дії в моменті. Якщо ми говоримо про підготовку, то, звичайно, ми говоримо про такий серотоніновий тип життя, умовно його можна назвати, так? Тобто ви живете в моменті, ви багато проживаєте свого життя, вас багато в своєму житті, ви не ескейпитеся, тому що людина, яка буде постійно знаходитися в стані ескапізму, це людина, яка буде більш схильна до тривожності однозначно, тому що це людина, яка буде постійно знаходитися не в моменті, не в моменті свого життя, не проживаючи своє, своє життя, а вона буде в якихось альтернативних всесвітах. І тут виринає величезна проблема, тому що людина буде дуже нестабільною і нестабільною постійно. Тобто навіть якщо людина впевнена, що з нею все ок, скоріше за все з нею ок, тому що вона йде в постійний ескапізм і там відчуває себе безпечно і спокійно. Але це не проживання життя, тобто це побіг з реальності. І от коли ми говоримо про роботу на випередження, то перш за все це дійсно проживати життя, проживати оці моменти. Те, що я сказала на початку про те, коли я замовляю матчу. Я прийшла сьогодні, і я кожен раз пробую цю матчу, ніби я вперше її пробую. І тільки тоді можна насолоджуватися кожен раз цим моментом. І це стосується всього в житті. Тобто, коли ви маєте звичку проживати це життя, коли ви маєте звичку медитувати, наприклад, або просто медитативно, не знаю, готувати, медитативно збирати пазли, медитативно займатися спортом, коли ви знаходитеся в цьому суперсконцентрованому стані на вашому житті в моменті, ви вже будете випереджати тривожність, тому що ваш мозок буде менш схильним відлітати кудись і думати про неіснуючі події, які будуть викликати у вас стан тривожності. Якщо ми говоримо про те, що тривожність вже прийшла, вона вже тут, вона з нами в цій кімнаті, то що можна робити в контексті думок? Перше, це переключитися на щось, що вас оточує, що ви можете робити руками, це може приготувати щось, щось нарізати, не знаю, зробити млинці, щось поприбирати, тобто переключитися і включитися туди прям фізично і сконцентруватися на цьому процесі. Тобто, що ви можете зараз зробити в фізичному світі, аби виключитися з цих тривожних думок. Тобто вам потрібно себе забрати, звідти витягти за волосся і не пускати через фокусування на якихось навіть побутових речах.
Це перше, тому що потім знижується важливість, умовно, да, оцієї тривожної теми, і ви, повертаючись, вас воно не так сильно починає вже хитати. Другий момент – це читати. Це дивна може бути порада, але дійсно читання знижує стрес, воно знижує кортизол і знижує тривожність. Навіть шість хвилин читання вже починають знижувати наш стрес. Відповідно, ви можете спробувати читання як також метод боротьби з тривожністю. І, наприклад, якщо у вас тривожність, як тільки ви прокидаєтесь, ви берете в руки книжку. Значить, у вас має бути не телефон першим, що ви берете в руки, а ви берете книжку, прочитайте сторінку. Ну, вам ніхто не говорить читати всю книжку, прочитайте одну сторінку. Це вже те, що переключить вас, ваш фокус на сюжеті книги. Ви зараз будете думати про книгу. А якщо ви зараз від, починаєте відлітати і не розумієте, про що зараз ця сторінка, повертайтеся зараз, знову і перечитуйте цю сторінку, поки ви не зрозумієте, про що вона, поки ви не включитеся туди і не знизите свою тривожність. Відповідно, це може бути зранку, це може бути в обід, в обідню перерву для того, аби переключитися, може бути перед сном. Тобто читання – це такий ще інструмент підтримки ментального здоров'я, яким я також користуюся. І якщо в мене дійсно якісь тривожні періоди були, я носила постійно з собою книжки і постійно читала, тому що це мені дуже сильно допомагало. Якось так. Це була така моя ментальна аптечка в боротьбі з тривожністю, те, що я використовую, те, що я проживала неодноразово, і те, як я побудувала цю систему за оцима категоріями. І загалом, якщо ви, звичайно, хочете працювати своїм, зі своїм ментальним станом, зі своєю тривожністю, перше, що ви маєте робити, це будувати звички, які будуть допомагати знижувати імовірність цієї тривожності, а не просто працювати з тривожністю в моменті, тому що цього може бути недостатньо. Відповідно, коли у вас вже пропрацьований цей момент зі звичками, коли навіть ви стикаєтеся з цією тривожністю, по-перше, вона буде менше на вас діяти, а по-друге, ви будете знати, що робити в моменті. Можливо, з того, що я вам сьогодні розказала, ви візьмете щось для себе і діліться в коментарях, що для вас було новим, що ви вже знали, що ви вже використовуєте, що ваше улюблене, які у вас улюблені, можливо, звички для того, аби боротися з тривожністю. Я думаю, що це буде корисно для багатьох людей, тому що тривожність – це перша зараз, тривожність і депресія – це перша хвороба в світі за розповсюдженістю. Відповідно, я думаю, що це відео може допомогти багатьом і ваші рекомендації в коментарях так само. Я вам дякую за перегляд, бажаю вам нетривожного дня і нетривожного життя. До наступних відео!